Вітання всім глядачам, це канал «Залізні магістралі». На початку тижня огляд останніх подій на українській залізниці. А в цьому огляді будемо говорити, зокрема, про наступні теми. До Миколаєва відновлено залізничне сполучення, туди вже ходять приміські поїзди. Також дізнаємося подробиці щодо меморандуму між Укрзалізницею та Deutsche Bahn стосовно відновлення інфраструктури. В поїздах Intercity Plus розшириться меню гарячого харчування і також дізнаємося про появу готелю на вокзалі у Фастові під назвою «Есмеральда». На початку хочу презентувати вам пам'ятну марку із серії «Нескорена Сумщина», яку випустив канал «Залізні магістралі». Вона присвячена місту Тростянець і залізничній станції Смородине. Нагадаю, що протягом місяця місто перебувало в російській окупації. Внаслідок бойових дій було зруйновано чимало будівель, комунікацій і інфраструктуру. Сьогодні регіон відновлюється і повертається до мирного життя. Зокрема, забезпечується залізничне сполучення на ділянці Конотоп-Суми-Харків. Всі деталі щодо придбання марки «Нескорена Сумщина» Тростянець-Смородине ви знайдете в описі цього відео. Ну і тим часом відновлюється залізничне сполучення ще до одного з прифронтових регіонів. Зокрема, Укрзалізниця напередодні повідомила про те, що з третього жовтня призначається курсування приміських поїздів сполученням Долинська-Миколаїв. Протягом доби буде ходити лише одна пара поїздів. Відправлення з Долинської о третій годині ночі, прибуття до Миколаєва о сьомій годині. Кінцева станція Миколаїв-Вантажний, прибуття о сьомій тридцять. Зворотній рейс, відправлення з Миколаєва о вісімнадцятій годині, прибуття на станцію Долинська двадцять перша година сорок дев'ять хвилин. Додам, що пасажирські поїзди далекого сполучення у напрямку Миколаєва поки не призначаються. Жителі обласного центру цікавляться, як доїхати до Києва, хоча б із пересадками. Якщо їхати приміським поїздом, то час очікування транзитного поїзда до столиці по станції Долинська складе шість годин. А от у напрямку Миколаєва пересадка займе лише двадцять хвилин. Щоправда, доведеться провести без нормального сну цілу ніч. З першого жовтня почав ходити приміський поїзд Слов'янськ-Лозова. Зі станції Слов'янськ вирушає о сьомій тридцять та прибуває до станції Лозова о десятій п'ятдесят три. Зворотній рейс відправляється з Лозової о дванадцятій десять і прибуває до Слов'янська о п'ятнадцятій двадцять дев'ять. З двадцять дев'ятого вересня почав ходити поїзд номер двісті сімдесят шість Київ-Запоріжжя. Відповідно до розкладу він ходитиме до десятого жовтня. Маршрут поїзда прокладено через Кривий Ріг, Марганець, Нікополь. Вартість квитків у купейних вагонах від чотирьохсот п'ятдесяти гривень, у плацкарті від двохсот шістдесяти чотирьох гривень. В Укрзалізниці акцентують увагу пасажирів, що рейс на Київ відправляється із Запоріжжя о чотирнадцятій тридцять п'ять та зупиняється по станціях Марганець, Нікополь у період з шістнадцятої до сімнадцятої години. Таким чином, пасажири мають можливість дістатися вокзалів у світлий час доби.
Німецький залізничний оператор надаватиме допомогу Укрзалізниці щодо перевірки стану інфраструктури після війни. Минулого тижня обидві компанії підписали у Берліні меморандум про співпрацю. Як пояснили в Укрзалізниці, німецькі партнери будуть допомагати у визначенні пріоритетних проєктів та формування відповідно до норм Є С. У майбутньому це сприятиме залученню фінансування від міжнародних структур. Також увага приділятиметься проектам, що можуть бути реалізовані на територіях після деокупації. Українська залізниця сподівається, що Deutsche Bahn допоможе залучити технічні ресурси для верифікації стану колійного господарства. І тепер до теми сервісних послуг на залізниці. Цими днями стало відомо, що в поїздах Intercity Plus пасажирам пропонуватимуть дещо ширше меню з харчування. Так, українська залізнична швидкісна компанія разом із партнерами, які забезпечують пасажирів харчуванням, пропонуватимуть мандрівникам два нових ланчбокси. Отже, у пропозиції є такі варіанти гарячого харчування: обід «Козацький драйв» з курячим шашликом та картоплею по-селянськи або плов по-кримсько-татарськи «Шлях додому». Вартість оновленого ланчбоксу сто двадцять п'ять гривень. Замовити його можна в поїзді. Укрзалізниця обіцяє, що за тиждень опція замовлення обіду з'явиться у мобільному додатку, чат-боті та на букінгу при оформленні квитка. Але це ще не все. Мені потрібно підбити підсумки вікторини, яка звучала в одному з минулих випусків і стосувалася вокзалу у Харкові. Отже, тоді звучало запитання наступним чином. Коли з'явився у Харкові перший залізничний вокзал і скільки вокзалів було збудовано після цього? Отже, правильна відповідь звучить наступним чином. Перший залізничний вокзал у Харкові збудували у тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році, ну а після цього було збудовано загалом три приміщення залізничних вокзалів у Харкові на місці південного вокзалу, про який, власне кажучи, і йшла мова. У нас є переможці, які надіслали правильні відповіді. Нагадаю, що глядач, який був першим і надіслав свою відповідь правильну, він отримує марку, присвячену евакуації з Харкова. Інші глядачі, які також надіслали свої правильні відповіді другим і третім за чергою, отримують листівки та конверти. Всім глядачам каналу «Залізні магістралі» нагадую, що ви можете підтримати цей ресурс різним чином. Це можуть бути звичайні вподобайки, репости сюжетів у соцмережах, коментарі. Також буду вдячний за підписку. Не забувайте про те, що є функція спонсорування. На спонсорів чекають бонуси та доступ до ексклюзивного контенту. Зичу всім у цей непростий час витримки та мужності. Україна переможе!